Наш захист категорія Є, що є дуже погано. Ну ок, будемо відбивати свої удари. І що можу сказати? Давайте підготовимо свою команду атаки. Отже, Мішку Гамі убираємо і беремо ту саму команду, яка мені завжди приносить успіх. Але ж ми її не візьмемо, тому що що? Звісно, я забув, що сині герої, ну, стихії льоду, нам недоступні. Отже, тоді беремо Водлза і ведмедицю. Ну, коротше, стандартну, яку нам підібрала гра. По загонам тут все чітко. Ну і починаємо. Let's go, вперед. Єдине, що мені не подобається Джунаїд, мабуть, краще було взяти Загрога, але ж тоді не було б ніякого відхила. А так як ми граємо без хілерів, то Джунаїд буде виконувати саме цю функцію. Так, отже, нам потрібно зібрати 6 камінчиків потрібного кольору. Плюс треба враховувати, що нас чекає Ванда по центру, що не дуже легко буде. Ну ок, давайте будемо шукати камінчики потрібного кольору. Так, відразу бачу ось таке комбо. Ні, на кріс не вийшли, хоча дуже-дуже хотілося. Але ж ви розумієте, так, добре. Перший урон. Так, Ванда в нас, до речі, вкрала таунт. Ти диви, яка негідниця. Так, давайте зараз активуємо свій таунт і будемо потрошки пробивати цей захист. Нічого важкого тут немає. Єдине, що висять захисні стяги, що є дуже погано. Ну, окей, будемо силою пробивати це все діло, друзі. Так, робимо раз, забираємо ману 2 і добиваємо Джунаїда, мабуть, 3. Потім по центру прокинемо. Три жовтеньких, що дасть змогу дозарядити Водлза. Ну і тепер будемо блокувати. Так, захисний стяг це не дасть нам зробити, так, я таке розумію. Біда, біда. Ну ок, давайте тоді ось так зробимо через комбо. Тут маємо... Ні, не дозаберемо. На жаль, зеленими не дозаберемо. Плюс до всього клас врятував. Ох, початок такий собі. Дуже шалений, ну нічого. Зараз будемо щось вигадувати, щось десь шукати і так далі. Так, нам потрібно ще червоне каміння якось познаходити. Бачу трійку червоних, давайте відразу будемо активувати. Комбо тут всякі викидувати. Так, є. Водлс у нас знову на заряді, але так як ми самі на себе перекинули цю всю штуку, тож нічого не вийде. Плюс Азлар зараз посмалить трошечки. Ох, це було боляче. Так, на Джунаїда перекинуло, це є дуже погано. Є пробиття нарешті. Так, тихо, тихо, тихо. Вистачить його дозаряджати. Так, добре, що хоча б він обрав нормальну ціль, яка мені потрібна. Так, скільки на них будуть? Ухиляння ці триматись, друзі? Ухиляння. Ще два хода. Два ходи — це дуже багато для нас. Прям, ну, дуже-дуже. Я навіть не знаю. Горіти ми будемо ще Ще 5 ходів будемо горіти. Ну, треба в пустоту прокидувати камінчик. Ще які варіанти? Більш варіантів не бачу. Давайте Водолза зараз дозарядимо. Зараз з них спаде. Так, цього заберемо з червоного камінчика, якщо вийде. І залишається в нас 2 на 3. 2 на 3. Дуже цікавий розклад. Так. Так, ну це мені зовсім не подобається. Так, ну давайте дивіться. Тут можна Водолзом забрати. Тут трійку червоних у пустоту. Зараз знову дозарядимо Ругіан. Є контакт. Заберемо Азлара. Хай йому грець. Так, є. Знову трієчку червоних у пустоту. Водолз на поготові. Ну, коротше, два герої вивезуть цей бій однозначно. Хоча могло все закінчитись погано. Незважаючи на те, що команда захисту, ну, чесно кажучи, слабенька. Ну і все, ми закінчимо перший бій. Ось так вирулюємо. Ні, ще поки що не вирулили. Ну ок. Ще трієчку в пустоту, і Ругіан має просто дозабрати. Все, супер. Норм, увірвалися. Перший бій – вогонь. Інтрига, звісно, була, ну, я переміг. Окей, далі продовжуємо. Такою самою командою Джунейда не будемо змінювати, хай собі буде. Хай собі буде. Так, тут відразу бачимо просто шалену кількість червоного камінчика, і я, звісно, не можу не втриматись, щоб зробити синій кріс. Так, чудово. Тут однозначно будемо вирубати лівий фланг, правий слабіший, на мою думку. Так, Джунаїд сюди, Загрог. Загрога туди. Так, супер, супер, друзі. Що можу сказати, вже пробили. Нормально так пробили. Ну і давайте далі будемо продовжувати збирати каміння потрібного нам кольору. Так, тут, мабуть, будемо підганяти червоне. Так, ведмедиця, на жаль, вже таун свій втратила, але нічого. Ми в будь-якому випадку дозарядили героїв стихії вогню і будемо зараз теж пробивати цей захист. Робимо раз, два, три. Ну і все. Ні, не все. Потрібно ще взірвати синій кріс, звісно ж. Ну і каміння приходить, і все. Це easy. Very easy. Продовжуємо. Третій бій. Так, знову купа зелених, є хуфу, значить акцент будемо робити саме на хуфу. Ну окей, полетіли. Так, відразу бачимо, що бачимо, що бачимо. Так, можна через комбо якось підняти, або через синє. Червоний камінчик підняти, давайте так і зробимо, або через фіолет. Через синє в нас не вийшло, але ж ми бачимо дві червоні трійки, що є дуже добре. Плюс до всього зараз таунт витримає першу плюху, якщо вона полетить, ні, ну вона не полетить. Так, і тепер треба в будь-якому випадку робити щось ось з цими героями. Так, цей буде бити по кутах. По кутах. Той буде хілити, треба його теж вбивати. Давайте робимо ось так. Далі, надія на Джунаїда є дуже величезна. Прям.
Давай. Працюй, замедлили по мані. Тепер тут можна Ругін активувати, щоб пробити центрального героя. Є. Супер. Ну і далі діло за малим. Зараз дивіться, активуємо Водлза. Будемо надіятися на те, що Хуфу не спрацює в нього просто його клас. І ми. Хоча мені все одно зараз на клас ми можемо його просто добити з Джунаїда і Машки. Давайте спочатку Джунаїдом пройдемось, можливо, цього вистачить. Супер, плюс пасивка спрацювала. Ну і тут залишається зовсім трошечки пробити одного героя, який там залишився, ледве живий. І тут теж наша перемога. Давайте відразу будемо заряджати його по мані. Супер. Через комбо заходимо. Ну і є вихід на червоне каміння. А так як ми зрізали йому броню від червоного, то все, він теж покидає цей бій. Третя перемога поспіль. Норм, ідемо. І залишається у нас два бої. От відразу не будемо нічого дивитися і летимо далі. Я ж кажу, стрімкий турнір, по стрімкому граємо. Так, що бачимо? Що бачимо? Ну, хочу цей хід зробити, можливо, там червоне підійде. Так, червоне бачу. Good. Червоне друге бачу. Супер. Так. Через комбо робимо дві трійки. Бах-бах. Ну, Хемдель, окей. Зараз там щось поставить, полікується. Тут потрібно центральних героїв пробивати, тому що два кутових, ну, бокових, це Бальдер і Азлар, вони не несуть ніякої шкоди. А, наприклад, Нарцису і ось Кулерва треба вбивати в першу чергу. Ну, тут однозначно, давайте зараз ось так зробимо. Я бачу, плюс до всього у нас є дозарядка героїв стихії світла, тобто того самого Водлза, який зараз може просто вирішити. Давайте зараз заберемо мани і проб'ємо. Так, Нарцису на неї вистачить на камінчика чи ні? Ну, не буду я ризикувати. Давайте зараз отак зробимо. Дозарядимо Водлза. <clears throat> Далі питання стоїть у тому, що будемо робити. Ну, давайте отак, через комбо заходимо синенькими. Помер. Ну, тут трошки не вгадав. Таке буває. Так, два червоних у нас. Ох, так, ну окей. В будь-якому випадку активуємо таунт. Плюс робимо ось таке комбо. Бомбо. Є. Водлс на поготові, Балдер, Азлар. Так як комп'ютер буде ультувати зліва направо. Блокуємо, звісно, Бальдера, друзі. Ось так. Тут три жовтеньких в нього же. Зараз будемо молитися на те, щоб він перекинув. Да, так, звісно, перекине, тільки не туди, куди потрібно. Але ж в будь-якому випадку тільки ведмедиця горить. Тепер робимо ось такий хід, будемо молитися, щоб з комбо не полетіло, воно не летить. Ну і кулерва. Кулерва треба забирати в будь-якому випадку.
Робимо раз, два, три. Супер. Тепер. Ну, тут діло за малим залишається. Треба знайти червоний камінчик. У, є. Супер. Знову в пустоту кидаємо. Тепер, мабуть, Азлара зараз вб'ємо. Так, скільки там буде висіти? Ні, на Азларі нічого не висить, Азлар б'є по всім. Ну, мене тут всі переживають, що Бальдер, що Азлара, але Бальдер може заходити в овер ХП, що мені не подобається. Тому однозначно будемо вбивати саме його. Є. Тут добиваємо Ругіон. Все. Оформили. Нічого важкого. Просто чудово. Ну, захист слабенький, тому поки що я на коні. Так, далі. Так, dispel у нас є. Тут у нас хілер, контра. Малікна. Малікна. Ох, пам'ятаю цього героя, як тільки він вийшов. Наче був непоганий, але ж оце його рандомна ульта. Ну, таке собі. Окей, вперед. Спробуємо. Так, дуже багато, багато зеленого і дуже мало червоного. Але є жовтеньке. О, зелень летить. Так, окей. Першу ульту на себе ведмедиця приймає, що є дуже чудово. Давайте відразу ось так. Через комбо будемо заряджатися. Є дозарядка. О, і червоне є. Супер. Ну, комбо, звісно, я цього не замовляв, але нічого не поробиш. Так, кого будемо блокувати? Звісно, як завжди, зліва направо. Тепер робимо ось таке ось комбо-вомбо. Так, тихо, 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 тихо. Мені того героя не потрібно заряджати. Тут ти трошки неправильно перекинула, але ж таун знову приймає все на себе. Вбивати будемо лівий фланг, правий я менш боюся, однозначно. Давайте. Так, тут питання. Тут мана перекинеться, тому зараз можна просто вбити двох центральних героїв. Спробуємо, звісно, зараз хитрити і пробити тільки одним джунаїдом. Подивлюся зараз, які розклади далі будуть. Тепер четвірочку, трієчку ось так прокидуємо. Супер. Так, ти ману там збираєшся скидувати? Скільки тут? Два ходи. Супер. Супер-пупер. Ну, давайте тут четвірку. Водолс на поготові. Так, є скидання. Блокуємо ось цю мадам. Далі ось цю доб'ємо. Тепер робимо ось такий хід. Є знову Водолс у нас на поготові. Ну і тут давайте Водолса сюди віддамо, трійку червоних у пустоту, дозаряджаємо своїх героїв і зараз будемо просто пробивати це діло все, ну, все, що тут залишилось. Робимо раз, два, три. Навіть не вибираю вже кого бити тут. Комп'ютер все розуміє. Повністю розуміє, що робити йому. Так, супер, камінчик приходить. Дозарядка є всіх героїв, ну і все. Тут ми точно вже перемагаємо. Давайте раз, два, три. І ось так.
Все, друзі, ось так відіграли перший день стрімкої атаки. Пишіть, звісно, своє враження у коментарях, пишіть, як у вас там все пройшло. Як ви бачите, в нас пройшло все супер, топ-5%, але захист, звісно, хотілося б, щоб був кращий, але немає мене. Немає мене повільних героїв імбових, яких можна ставити, тому поставили те, що мали. На цьому всім дякую, всім гарних галявин, всім успіху і побачимось!